Добрий день, мої любі малята! І сьогодні ми продовжуємо справу з підготовки руки до письма. Давайте виконаємо і підготуємо ручки до нашого виконання письма. Плетемо косичку. Підготуйте три кольорові мотузочки. Починаємо. Шановні батьки, звертаюсь до вас, зав'яжіть дитинки вузлик, щоб було зручно плести. А ми, дітки, починаємо з вами. І так, розрівняйте три стрічечки. Я буду називати кольори, а ви будете виконувати разом зі мною. Починаємо плести косичку. Візьміть ліву та праву. Зелену стрічечку всерединку. Тепер фіолетову. Крайні беремо помаранчеву всерединку, зелену. Крайні взяли, фіолетову всерединку поклали, помаранчеву, зелену всерединку, помаранчеву. Беремо всерединку, кладемо, тепер зелену, фіолетову всерединку. Ось і вийшла в нас косичка. Молодці, діти! Дітки, відкриваємо зошити, беремо простий олівець, правильно, ставимо на крапочку. Попрошу всіх увагу, починаємо диктант. Дві клітинки праворуч, дві клітинки вгору, дві клітинки праворуч, дві клітинки вгору, дві клітинки праворуч, дві клітинки вниз, дві праворуч, дві вниз. Спочатку дві клітинки праворуч, дві клітинки вгору, дві праворуч, дві вгору, дві праворуч, дві вниз, дві праворуч, дві вниз. Продовжуємо, не відриваючи руки від паперу. Рядочок закінчили.
Готуємось, дітки, до наступного диктанту. Поставте, будь ласка, олівець на крапочку. Пам'ятайте, що ви проводите, не відриваючи руки від паперу. Увага! Одна клітинка вгору, одна клітинка праворуч, одна вгору, одна клітинка ліворуч, одна клітинка вгору, од... три клітиночки праворуч, одна вниз, одна ліворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, одна клітинка праворуч. Починаємо спочатку. Одна клітинка вгору, одна праворуч, одна вгору, одна ліворуч, одна вгору, три клітинки праворуч, одна вниз, одна ліворуч, одна вниз, одна праворуч, одна вниз, одна праворуч. Продовжуйте, не відривая руки від паперу. Закінчуємо рядочок. Ось такі два узора ми сьогодні з вами опрацювали. Я чекаю від вас на фотозвіт. До нових зустрічей, дітки! До побачення!
Готова.